В Прикарпатському національному університеті офіційно відрекомендували нового ректора. Ним став доктор політичних наук Ігор Цепенда. Він пройшов шлях від асистента кафедри історії України до професора. Згідно з наказом галузевого міністерства, Ігор Цепенда керуватиме університетом 7 років. Нагадаємо, наприкінці квітня нового очільника вишу обирала таємним голосуванням конференція трудового колективу. Як зазначив голова наглядової ради Прикарпатського університету Ігор Зварич, думка колективу і Міносвіти повністю співпала. На новій посаді Ігор Цепенда має намір розширити корпус докторів наук та підвищити якість знань студентів університету.
Розширення нових напрямків, які будуть привабливими для студентів, те, що дійсно дасть їм можливість війти на ринок праці повноцінними працівниками. З іншого боку, ми будемо піднімати рівень професійних викладачів. Професійний рівень викладачів в першу чергу піднімається за рахунок стажувань в закордонних університетах, можливість надання їм створення умов для розвитку як і дидактичного, так і наукового.